Його ім'я Ґодзілла.
Як знімали Ґодзіллу? Дуже успішно, протягом 70 років приблизно 36 разів. Ну і працьовиті ці японці. Виконавці головних ролей і критики сумнівалися в якості та успіху цієї картини. Американські військові відмовилися брати участь у фільмі після того, як прочитали сценарій. Однак песимістичні прогнози не справдилися. Картина стала перспективним початком сучасної франшизи про культових монстрів і змусила плакати навіть Квентіна Тарантіно. Кіно навиворіт представляє Ґодзілла – блокбастер 2014 року, який уміло поєднав у собі драму та екшен, ставши першою успішною американською адаптацією японської франшизи. Який епізод переконав Жульєт Бінош підписати контракт? Як команда знімала сцени в Сан-Франциско, перебуваючи в Канаді? І що пов'язує Ґодзіллу і щелепи? Про це і не тільки ми розповімо вам у нашому новому відео. Сідайте зручніше, попереду багато цікавого. Історія створення. Історія Ґодзілли починається у далекому 1954 році, коли вийшов перший фільм японської медіафраншизи про доісторичного рептилоїдного монстра. Знову ці рептилоїди. Вони усюди. Відтоді Ґодзілла став одним із головних символів японської поп-культури в усьому світі, породивши незліченну кількість сиквелів. Тільки в Японії було знято понад 30 картин. Так ось за рахунок чого бюджет Японії залишався стабільним протягом останніх 70 років. У 1992 році американська компанія TriStar Pictures оголосила про плани з виробництва трилогії про Ґодзіллу. Трилогії про Ґодзіллу. І в 98-му відбулася прем'єра першої картини «Ґодзілла», режисером якої став Роланд Емеріх. Стрічка отримала негативні відгуки і стала касовим розчаруванням для студії, тому розробку сиквелів було скасовано.
А ми так ні на що і не спромоглися.
Чого це? Ми його нагодували.
У серпні 2009-го з'явилися чутки про те, що кінокомпанія Legendary Pictures веде перемовини з японською студією Того про створення нового американського фільму про Ґодзіллу, який має вийти у 2012 році. У березні 2010-го Legendary офіційно оголосила про придбання ліцензії на зйомки картини і про те, що Warner Bros. Стане співпродюсером проєкту. Незабаром студія запросила Дейва Каллегема для роботи над чернеткою сценарію.
Але потім стало відомо, що режисерське крісло посяде Гарет Едвардс, який мав за плечима лише один повнометражний фільм «Монстри», знятий всього за 500 тисяч доларів. Проєкт перебував у стадії розробки довше, ніж планувалося, тому прем'єра була перенесена на невизначений термін. Протягом наступних кількох років сценарій переписувався безліччю авторів, проте його основу склали напрацювання Макса Боренштейна. До речі, сценарист переглянув 28 японських фільмів про Ґодзіллу, щоб зрозуміти, що робило їх популярними протягом 6 десятиліть. Водночас Едвардс і група дизайнерів почали вивчати всі попередні втілення Ґодзілли, щоб образ нового монстра був близький естетиці франшизи Того. Кастинг акторів. На головну роль студія спочатку розглядала Джозефа Гордона Левіта, але восени 2012-го актор відмовився від участі у фільмі. Серед інших претендентів також були Генрі Кавіл, Скут Макнейрі та Калеб Лендрі Джонс. Але в січні 13-го стало відомо, що студія зацікавлена в Ароні Тейлорі Джонсоні, який зрештою і утілив образ Форда Броді. Жульєт Бінош, яка зіграла Сандру Броді, погодилася взяти участь у фільмі, оскільки її вразив особистий лист від режисера, а також тому, що вона хотіла порадувати свого сина, великого шанувальника Ґодзілли. Однак Едвардс пізніше заявив, що Бінош і Брайана Кренстона переконали підписати контракт емоційна сцена смерті Сандри. До речі, Кренстон, який втілив образ Джо Броді, спочатку не збирався давати згоду на участь у потенційному блокбастері. Він щойно завершив багаторічну роботу над успішним серіалом «Пуститися берега» і побоювався вписатися в менш якісний проєкт. Але Едвардс зумів його переконати. Чергова хвилинка лінгвістичної просвіти з кіно навиворіт. Тут ми з вами стали свідками чудової мовної адаптації. Варіант назви «У всі тяжкі» є дуже зросійщеним і не передає сенсу серіалу. Саме тому було обрано український фразеологізм «пуститися берега».
On.
Такий правильний чоловік, довбаний мораліст.
Man, some straight like you, giant stick up his ass, all of a sudden at age, what, 60, he's just gonna break back?
І враз у 60 років пустився берега?
I'm 50.
У 50.
It's weird.
Це дивно.
А тепер повернемося до Ґодзілли. Не менш скептично поставилися до голлівудської стрічки і Ватанабе Кен, який представ в образі доктора Серідзави. Проте і тут бесіда з режисером зіграла вирішальну роль. Елізабет Олсен вирішила взяти участь у зйомках, оскільки на неї справив враження попередній фільм Едвардса «Монстри». Крім того, акторка хотіла знятися в більш гучній картині після кількох років участі в інді-фільмах. Уже після початку зйомок до акторського складу приєдналися виконавці ролей Вів'єн Грем і Рассела Гамптона, Саллі Гокінс і Річард Тімоті Джонс. Цікаво, що Акірі Такараді, зірці оригінальної Ґодзілли і кількох сиквелів, Була відведена невелика роль співробітника імміграційної служби, але згодом Гарет Едвардс вирішив вирізати її з фінальної версії фільму, про що, до речі, пізніше шкодував. Процес зйомок. Зйомки почалися 18 березня 2013 року у Ванкувері під робочою назвою «Наутилус». Основна частина сцен знімалася у Ванкуверському конференц-центрі на території BC Place і в парку Сайпрес, який виступив в ролі агломерації затоки Сан-Франциско. Потім знімальна група перемістилася в Річмонд, де було знято батальну сцену, в якій брало участь близько 200 солдатів і безліч військових машин. Для зйомок також використовували майданчики канадського кінопарку в Бернабі, де було побудовано Чайнатаун у Сан-Франциско, гігантську воронку для філіппінської шахти, гніздо ГНУІ і 120-метрову секцію моста «Золота брама». Подальші натуральні зйомки проходили влітку 2013 року в Гонолулу на Гаваях, де понад 2000 місцевих жителів подали заявки на участь у масовці, з яких було обрано близько 200. В одному з інтерв'ю Арон Тейлор Джонсон розповідав, що зйомки «Ґодзілли» проходили переважно на реальних локаціях з мінімальним використанням зелених екранів. Також він зазначив, що знімальна група була досить маленькою порівняно з іншими фільмами, над якими йому доводилося працювати. У створенні фільму брали участь військово-морські сили США, а зйомки проходили на кількох авіаносцях, які їм належать. Наприклад, частину вступного епізоду знімали на лінкорі «Міссурі» в Перл-Гарборі. А ось корпус морської піхоти США, який брав участь у фільмі 98-го, відмовився від роботи над новою стрічкою після знайомства зі сценарієм. Щоб як слід опанувати військову справу, Тейлор Джонсон пройшов підготовку під керівництвом одного з технічних консультантів фільму, майора Джеймса Де Девера, який також допомагав каскадерам тренуватися у стрибках з великої висоти. А щоб надати епізодам фільму, дія яких відбувається у 1954 році, відчуття далекої епохи, оператор Шеймус МакГаврі знімав їх з використанням вінтажних об'єктивів 60-х років, а потім на отриманих кадрах за допомогою цифрової обробки надавав темним ділянкам пурпурового відтінку. Незважаючи на те, що «Ґодзілла» замислювалася для виходу у 3D, випущений він був переважно в 2D. МакГарві вирішив знімати фільм саме так, оскільки йому не подобалося працювати ні з 3D-обладнанням, ні взагалі дивитися фільми у цьому форматі в кінотеатрах. Боже, та нехай просто зізнається, що йому не подобалося купляти 3D-окуляри по 25 гривень у мультиплексі. Режисер Гарет Едвардс розповідав, що навмисно поміщав більше людей у кадри з монстрами, щоб надати сценам відчуття масштабу. Також творці спеціально розміщували камери таким чином, щоб під час перегляду фільму відчувалося, що люди знімають те, що відбувається мигцем.
Створенням візуальних ефектів керував супервізор Джим Райгіл, найбільш відомий за роботою над кінотрилогією «Володар перснів». Він залучив до виробництва безліч компаній, а провідною студією стала Moving Pictures Company, яку очолював Гійом Рошерон, лауреат Оскара за фільм «Життя Пі». За словами Райгіла, комп'ютерні ефекти було виконані в дусі оригінальної серії Того, проте монстр став набагато динамічнішим. Для створення 3D-версії Ґодзілли, зріст якого за сюжетом сягав 106 метрів, дизайнери вивчали різноманітних тварин, як от ведмеді, комодські варани, ящерки, леви та вовки. Це допомагало художникам уявити структуру тіла Ґодзілли. Цікаво, що спочатку Едвардс вважав, що придумати Ґодзіллу буде досить просто, адже його образ уже був створений, але зрештою розробка персонажа зайняла більше року. Цікаво також, що режисер описував Ґодзіллу як антигероя, а головною ідеєю стрічки він назвав конфлікт людини і природи. Люди безсилі в цій боротьбі, ба більше вони заслуговують на покарання у вигляді Ґодзілли, що уособлює гнів природи. У виробництві фільму використовувалися високоякісні панорамні знімки горизонту Сан-Франциско. Також було створено тривимірну мапу міста, яку використовували як фон у сценах, знятих на мосту у Ванкувері. За словами Джима Райгела, ця техніка дала змогу представити справжнє місто і з'єднати в єдине ціле живі кадри і ключові анімовані кадри з монстрами, що руйнують цифрові будівлі. Для деяких сцен із Ґодзіллою використовувалася техніка захоплення рухів. Так, каскадер Ті Джей Сторм, одягнений у костюм із точками і хвостом з пінопласту, виконував необхідні за сюжетом дії, а на подальшій цифровій обробці перетворювався на монстра. За словами режисера, це допомагало йому зробити Ґодзіллу більш живим. До речі, Сторм працював уже після закінчення основних зйомок і навіть не спілкувався з режисером і акторами. Творці дуже серйозно поставилися і до знаменитого реву Ґодзілли, вирішивши використати оригінальний запис із японської стрічки, перевівши його в сучасний формат. І все ж, незважаючи на те, що у фільмі використовували безліч спецефектів, режисер намагався приділяти якомога більше уваги сюжету, щоб розповісти глядачам цікаву та захопливу історію, а не зняти черговий дурний блокбастер. За словами Брайана Кренстона, під час роботи над картиною Гарет Едвардс надихався фільмом «Щелепи». Це вплинуло на його рішення не показувати чудовисько одразу, а нагнітати жах до його появи. До речі, сім'я Броді отримала своє прізвище на честь головного героя стрічки Спілберга. Зйомки Ґодзілли завершилися 14 липня 2013-го, а етап постпродакшену було закінчено наприкінці березня 2014-го. Режисер фільму одного разу зізнався, що він відчув сильний тиск студії та фанатів оригінальної франшизи. Ба більше, він сам чинив на себе не менший тиск, оскільки вважав, що шанс зняти такий фільм випадає раз у житті і що у нього немає права на помилку.
Кіноляпи та помилки. Звісно, творці Ґодзілли не змогли уникнути ні дрібних кіноляпів, ні значних фактичних помилок. Як ви думаєте, скільки неточностей містить картина? Поставте відео на паузу, напишіть ймовірне число в коментарях і приєднуйтесь до нашого підрахунку. Ну що, підрахуємо? Під час землетрусу Сандра кидається бігти останньою, проте в наступному кадрі опиняється попереду інших. Водночас спочатку за нею біжать тільки двоє людей, а потім їх раптово стає четверо. Потім Сандра падає на живіт, а при зміні кадру опиняється на спині. Крім того, мало ймовірно, що вчителька першою втікла б з кабінету, не переконавшись, що діти в безпеці. Коли Джо та Форд проникають у карантинну зону, вони виявляють, що там взагалі немає радіації. Однак це неможливо, оскільки дозиметр мав би показати рівень природного радіаційного фону, який у будь-якому разі виявився б вищим за нуль. Ви знаєте, замість перегляду 28 фільмів про Ґодзіллу, сценарист міг би хоча б разочок зіграти в нашого сталкера та знати все про радіацію. Потім Джо знімає маску і констатує, що повітря чисте, що не дивно, адже навіть високий рівень радіації не дав би знати про себе таким чином. Зайшовши до свого старого будинку, що перетворився на руїни, герої знаходять чарівним чином уцілілі гнучкі диски, які досі працюють. А на святковій гірлянді раптом виявляється знак оклику, якого 15 років тому там не було. А ще на початку фільму атомна електростанція знаходилася неподалік від будинку героїв, а потім чомусь переїхала на інший берег водойми. У сцені у гелікоптері Форд знімає з обличчя Джо дихальний апарат, який через кілька секунд самостійно повертається на попереднє місце. Ба більше, герої спілкуються практично пошепки, хоча подібні гелікоптери занадто гучні, щоб вести розмову без мікрофона і навушників. Коли до Гаваїв наближається цунамі, пілот військового гелікоптера повідомляє.
Два вузли на схід від вас. Ще одне звірятко.
Однак вузол – це одиниця швидкості, а не відстані. Раніше імпульс гнуї вивів з ладу всю електроніку в місті, але під час цунамі видно безліч сяючих вивісок і ліхтарів. У тій самій сцені скло в одному із закладів, напевно, б не вціліло через величезний напір води. Після перемоги над Гнуї електрика в місті відновлюється сама собою, хоч десь ДТЕК працює нормально. Хоча будь-які прилади, які постраждали від електромагнітного імпульсу, необхідно було б ремонтувати, перезапускати, а то й зовсім міняти на нові. Сховище ядерних відходів Юка Маунтін не функціонує з 2011 року, хоча дія фільму відбувається у 2014-му. Ба більше, сховище розташоване за 130 кілометрів від Лас-Вегаса, проте військовий примудряється розгледіти місто в бінокль.
В одній зі сцен Серідзава простягає Стенсу годинник і каже, що він належав його батькові, який загинув у 45-му під час ядерного бомбардирування Хіросіми. Водночас герой виглядає значно молодшим за 70 років, а приблизно стільки йому мало бути, зважаючи на його слова. Пізніше палаючий танк врізається в берег річки, а потім пливе вниз за течією, але сучасні танки не плавають. Спочатку на поїзді можна було помітити дві боєголовки, а в сцені аварії їх чомусь стає чотири. Під час атаки військових обривається значна частина тросів підвісного мосту «Золота брама». Після цього дорожнє полотно, як і раніше, розташоване рівно, хоча насправді воно миттєво впало б у воду. У тій самій сцені Ґодзілла повністю занурений у воду, але коли він підіймається, рівень води сягає лише його колін. Солдати, які перебувають у літаку, надягають кисневі маски в момент відкриття люка, хоча насправді вони повинні були зробити це до вирівнювання тиску. Також можна помітити, що шиї військових нічим не захищені. А оскільки на такій висоті дуже низька температура, солдати просто не вижили б. Крім того, з'ясовується, що автомобільна сигналізація та навігаційні системи, що мали бути вражені електромагнітним імпульсом, чудово працюють. До детонації залишається всього 13 хвилин, і за цей час човен із боєголовкою не встиг би вийти у відкрите море. Отже, найпотужніший ядерний вибух стався просто на узбережжі Сан-Франциско, знищивши набагато більше людей, ніж монстри. Вертоліт із Фордом також не зміг би покинути зону ураження за цей час. Незадовго до цього Ґодзілла не притомніє на самому березі, а вранці він приходить до тями в глибині міста. Також дуже дивно, що під час його занурення у воду не утворилося цунамі, як у Гонолулу. Ну що, ваша цифра була близька до нашого результату? А можливо, ви помітили у фільмі й інші кіноляпи, які ми пропустили? Напишіть про них у коментарях. Вирізані сцени. Як ми вже згадали, серед вирізаних сцен був епізод з Акірою Такарадою, який з якихось причин не увійшов до фінальної версії фільму. Також у Ґодзіллі було видалено безліч незначних, але досить цікавих моментів. Наприклад, творці фільму вирішили обійтися без епізоду, де доктор Серідзава дивиться на Ґодзіллу, що перебуває під водою після подій на Гаваях. А в сцені, де Ґодзілла з'являється біля моста Золота Брама, камера не відривалася від монстра, на відміну від фінального варіанту, де нам вирішили показати дітей у шкільному автобусі. Схожа ситуація сталася і в сценах боротьби з Гнуї. У початковому варіанті увага була зосереджена саме на Ґодзіллі.
А перед тим, як він завдав удару атомним диханням, ми могли б трохи довше спостерігати гнуї, але замість цього, зрештою, побачили реакцію Форда на те, що відбувається. В останній сцені, де Ґодзілла повертається в океан, глядач міг би побачити трохи більше видовищних кадрів, якби їх не вирішили помістити на екран телевізора, який дивляться герої. До речі, під час виходу фільму творці обіцяли випустити його розширену версію, проте з моменту прем'єри минуло вже майже 10 років, а додаткових матеріалів шанувальники стрічки так і не побачили. Світове визнання. Прем'єра фільму «Ґодзілла» була приурочена до 60-річчя від дня виходу першого японського фільму про монстра і відбулася 8 травня 2014 року в голлівудському кінотеатрі «Долбі». Перші глядачі добре зустріли картину, надавши впевненості її творцям. Тоді ж перед театром «Ель Капітан», де проходила вечірка з нагоду виходу стрічки, було встановлено статую Ґодзілли заввишки 6,7 метрів. Цікаво, що ще у квітні японська компанія Того провела спеціальний показ фільму, після чого її представники зв'язалися з Едвардсом і повідомили, що йому вдалося зняти справді чудову картину. Стрічка вийшла в широкий прокат по всьому світу 16 травня 2014 року в форматах 2D, 3D і IMAX 3D, охопивши майже 4000 кінотеатрів. У США Ґодзілла отримав рейтинг PG-13 за сцени руйнування, хаосу і насильства. До речі, незадовго до прем'єри було випущено безліч ліцензійної продукції: іграшки та статуетки, новелізація і графічний роман-приквел, а також мобільна та відеогра. Видання Forbes пророкувало, що фільм провалиться в прокаті, посилаючись на поганий прийом останніх стрічок про Ґодзіллу. За оцінками творців, Ґодзіллі, бюджет якого становив 160 мільйонів доларів, не враховуючи 100-мільйонних витрат на рекламу, необхідно було зібрати 380 мільйонів, щоб стати беззбитковим. Картина показала досить скромні результати в північноамериканському прокаті, заробивши лише 200 мільйонів. Однак на міжнародних ринках вона зуміла зібрати близько 325 мільйонів, зрештою ставши 14-тим найкасовішим фільмом 2014 року. За даними Deadline Hollywood, чистий прибуток склав понад 92 мільйони доларів. Більшість критиків були прихильні до Ґодзілли, відзначивши відмінну режисуру Едвардса і приголомшливі візуальні ефекти, а також вдале поєднання людської драми і грандіозного видовища гігантських монстрів. І водночас багато експертів розкритикували шаблонних персонажів і недостатню кількість екранного часу для Ґодзілли – всього 11 хвилин.
З цікавого, за словами Жульєт Бінош, Квентін Тарантіно зізнався їй, що плакав під час перегляду картини. Водночас він заявив, що раніше ніколи не плакав над блокбастерами. Фільм удостоївся низки номінацій на різні кінопремії. Найвідоміші з них – це Teen Choice Awards, яка представила Ґодзіллу у трьох номінаціях, і Сатурн, який номінував стрічку в категоріях «Найкращий науково-фантастичний фільм» і «Найкраща музика». Також картина стала номінантом на премію Японської кіноакадемії в категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». Крім того, Ґодзілла потрапила до шорт-листа Оскара в категорії «Найкращі візуальні ефекти», але опинитися в списку номінантів на заповітну статуетку йому не вдалося. Звісно, успіх Ґодзілли надихнув продюсерів на зйомки сиквела. У жовтні 2015-го Legendary оголосила про створення спеціальної кінофраншизи Ґодзілли і Кінг-Конга, що отримала назву Monsterverse. В її межах згодом вийшли картини «Конг. Острів Черепа», «Ґодзілла 2. Король монстрів» і «Ґодзілла проти Конга». А на 27 березня 2024 року запланована прем'єра нової стрічки про протистояння легендарних персонажів «Ґодзілла і Конг. Нова імперія». До речі, ні режисер Гарет Едвардс, ні виконавець головної ролі Аарон Тейлор Джонс у нових проєктах участі не брали. А які стосунки склалися в Ґодзілли з Україною? Скажу так, в нас цього здоровання поважають настільки, що українською перекладено усі частини Монстерверсу, фільм 98-го року і, увага, оригінальну стрічку 54-го року. Я сам був трохи шокований, але це треба один раз почути. Чорно-білий японський фільм 70-річної давнини, у якому персонажі спілкуються українською, наче спочатку саме так і планувалося.
Професоре, ніколи не думав, що мені прийдеться розкрити свій винахід таким чином.
Все ж таки цей факт дуже сильно гріє душу. Культурний попит на мову не згасає навіть під впливом часу. А нам залишається тільки подякувати команді, яка попрацювала над закадровим озвученням оригінальної стрічки. А тепер повернемося до ремейку, перезапуску, переосмислення чи просто 29-го, хай Бог його милує, фільму 2014 року. На наші екрани стрічка потрапила 15 травня 2014 року, через день після світової прем'єри. У перший тиждень картину показали у 140 кінотеатрах України. Локальні збори тоді склали трохи більше за 500 тисяч доларів, що дозволило Ґодзіллі зайняти перше місце серед усіх тодішніх прем'єр. Величезний монстр в усіх сенсах знищував конкурентів. Оскільки наш прокат тривав цілих 16 тижнів і добіг кінця тільки у серпні 2014 року, ми поповнили кишені братів Уорнерів на майже 950 тисяч доларів. Стрічка посіла 28 місце У кінопрокаті за касовими зборами в Україні. Це, звичайно, не "Аватар", його 8 мільйонів доларів в Україні, але на сиквели і старт нового кіновсесвіту вистачило. Кінотеатральна версія, як у нас заведено з 2006 року, одразу ж на старті отримала українську аудіодоріжку. Повною локалізацією займалася студія "Постмодерн". Серед українських акторів дубляжу над стрічкою працювали Катерина Брайковська, Андрій Федінчик, Євген Пашин, Дмитро Гаврилов та Павло Скороходько. І тепер без відповіді залишається тільки одне питання: а який український актор дублював самого монстра? Гаразд, насправді це звуки шкіряної рукавички, якою водять по струнах контрабаса. Але хто його знає, можливо, цю рукавичку виготовили в Україні на Житомирському заводі. Ех, здається, я ніколи не заспокоюсь. А як ви думаєте, чому Ґодзілла цікавий глядачам в усьому світі ось уже 70 років?